Доброго дня, доброго всім суботнього дня. Сьогодні у нас є, так, а ну, є, добре, ось так я хотіла. Так, і це, хай буде так. Сьогодні у нас десята субота, де ми зачитуємо мантру до владики Сатурна за мир в Україні і по всій землі. Я думаю, що буде актуально і логічно розпочати з читання мантри. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року, читаю мантру для владики Сатурна сто вісім раз і результат присвячую миру в Україні і по всій землі. Я прошу владику Сатурна зарахувати наше читання. Я дякую всім людям, які читають, які просять миру для України і для всієї планети Земля. Ом Шанті, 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 Ом Шанті, Шанті, Шанті.
Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті.
Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті Шанті Шанті. Ом Шанті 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 Гі. Локаха самаста сукхіно бхаванту. Локаха самаста сукхіно бхаванту. Локаха самаста сукхіно бхаванту. Так є. Владика Сатурн, послухай нас всіх людей. Всі люди моляться за мир на Україні і по всій землі. І ти нас послухай. Донеси нашу мантру, понеси нашу мантру в руки Бога Отця, і хай є мир на Україні і по всій землі. Так є. Я дякую всім, хто читав зі мною мантру, хто продовжує ці всі десять субот читати мантру для владики Сатурна за мир в Україні і по всій землі. Ми переходимо в дев'ятий період. Дев'ятий період розпочинається повністю в нашому житті четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Дев'ятий період – це є духовність. Дев'ятка означає духовність, вогонь, рух, рух вперед, в розвитку, у спілкуванні і в розвитку духовному, матеріальному. Дивіться, що я хотіла ще зауважити. Чому я вибрала саме до четвертого листопада читати мантру для владики Сатурна за мир на Україні по всій землі. До четвертого листопада іде ретроградність владики Сатурна, планети Сатурна. Що таке ретроградність по відношенню до нас, земних людей, саме планети Сатурн? Наша Земля, наша сама планета Земля, наша людська планета, де ми живемо з вами, вона обходить навкруг Сонця повний круг. Хвилинку. Вона обходить повний круг за один рік. Владика Сатурн, планета Сатурн, я так зачиталася мантрою, що е, в мене одно й те саме, що владика Сатурн, що планета Сатурн.
Планета Сатурн обходить Сонце за тридцять років. Якщо точно, то там двадцять дев'ять років і певні місяці. Вона є сама з найповільніших планет. І коли наша Земля зустрічається з планетою Сатурн, то виглядає, коли планета Сатурн робить поворот навкруг Сонця, і наша Земля рухається навкруг Сонця. Ви собі уявляєте, якщо планета Сатурн іде навкруг Сонця тридцять років, а ми за рік, як ми летимо, як у нас швидко все іде, то виходить так, що ми його, планету Сатурн, обганяємо, і вона, як з нашого погляду з Землі, як вона іде взад. Але вона ніколи не йде взад, це нам так здається. І четвертого листопада цього року планета Сатурн виходить з ретроградності. Я буду дуже надіятися і буду вірити в те, що владика Сатурн нас почує. Почує читання нашої мантри, почує, дасть нам результат, тому що ми його всі ці одинадцять субот будемо просити за мир в Україні і по всій землі. Всім людям, які читали зі мною цю мантру, які не будуть читати, які будуть читати, я бажаю миру, здоров'я і процвітання нашій прекрасній планеті Земля. Я бажаю мирного, легшого переходу в дев'ятий період. І до нових зустрічей!